Розпочався Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Його ініціюють медики, і саме вони піднімають проблематику з цього питання серед подружніх пар і родин. Сьогодні у вжитку все частіше терміни "небажана вагітність", контрацепція, раннє статеве життя, але і нерідко безпліддя, протипоказання до вагітності. До того ж часто одні проблеми випливають з інших. Так, у області близько трьох з половиною тисяч безплідних подружніх пар. Поряд з ними живуть статево активні підлітки, чий перший досвід нерідко веде до вагітності, що своєю чергою часто закінчується абортом.
Допомога молодим людям правильно себе вести в сім'ї чи планування сім'ї, як би ми це не називали, результат один. Сім'я є повноцінною тоді, коли в сім'ї народжується здорова, повноцінна, бажана дитина. І медицина буде старатися і старається робити все залежне від неї для того, щоб люди в шлюб йшли максимально підготовлені до того шлюбу, максимально здорові, обидвоє, чоловік і дружина.
Сучасне суспільство не схильне моралізувати, тому медики знайшли найоптимальніший метод – засоби контрацепції, які мають захистити незрілу юнь та заспокоїти прагматичні подружні пари.
Методи планування сім'ї, які пропонує на сьогодні медицина, фармація, вони стали для жінки досить вагомим в практичному значенні слова. Вони стали для жінки способом, за допомогою якого вона може планувати свою сім'ю, планувати народження дітей і може виконувати свою функцію не тільки матері, але і члена суспільства.
У суспільстві все ж присутня думка, що апелювання до медичних засобів регулювання народжуваності – метод досить сумнівний.
Не вміємо боротися з гріхом, давайте його узаконимо. Сексуальне виховання в діток, якщо починаючи з одинадцяти-дванадцяти років, як дівчаток, то ми вважаємо, що про це треба говорити масово і у фільмах, і в засобах масової інформації, навчати, починаючи уже із садочка, із самого раннього віку, для того, щоб показати, яка модель сім'ї, відносини між батьком і мамою, і навчати, що дошлюбні відносини, шлю-, взагалі відносини в парі, коли люди ще зустрічаються, це не особливо тільки сексуальні відносини, це є моральні відносини.
Тим часом тиждень планування сім'ї на Прикарпатті триває, і обласний медичний заклад зі схожою назвою, що по вулиці Січових Стрільців в обласному центрі, готовий проконсультувати і допомогти.